Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні в мене буде невеличкий відеозвіт до спільного проєкту «Моя веселка», який організувала Іринка. Посилання на дівчат, на канал Іринки я, звичайно, залишу внизу під відео. Ви можете прийти, надихнутися, в'язати разом з нами і підтримувати нас, звичайно. Ну і у нас закінчується серпень місяць. Серпень місяць у нас був ось такий помаранчевий. І я зв'язала в цьому місяці ось такий джемперочок. Це в мене була ось така альпака. Ось залишилося трішки. І паєтка. Також це в мене були залишки. І я зв'язала ось із паєтками такий джемперочок. Ну, не дуже передає колір помаранчевий. Так, спочатку я хотіла, ви знаєте, в мене така сама альпака є, але такого пудрового кольору і салат, салатового кольору. Ну, він такий яскраво-яскраво зелений, як яблуко. У мене на каналі також є огляд, павутинку я в'язала. Можете пройти в плейлисти і подивитися. І я хотіла поєднати якось ці ниточки помаранчеві і додати ось цей такий зеленкуватий колір сюди. Але потім я згадала, що в мене є залишки паєток, і чому б і не вкинути сюди паєтки. Ну, я полюбляю, <laughs> коли все блистить, мені подобаються паєтки. І тож сюди до помаранчевого кольору я вирішила все-таки нічого не додавати, ніякого іншого, іншої пряжі, а додати ось такі паєтки. І ви можете бачити такий джемперочок. Я його вже вчора навіть вигуляла, ходила на роботу. Такий класний, прикольний, мені дуже подобається. Коли я в'язала, в'язувала ці паєтки, в мене, в принципі, спочатку не було в думках позалишати ось ці кінчики. Але потім, ну, я думала вже якось потім я їх поховаю. А уже після того, як зв'язалось, зв'язався у мене джемперочок, Я вирішила, що нічого ховати я не буду. Я хочу залишити так. Мені, мені сподобалось так. Воно виблискує, воно так прикольно виглядає, незвично і прикольно. Мені сподобалося. У мене по спинці, ось по спинці такий йде, такі паєточки йдуть. Ось так. І попереду. Ну, якщо в мене вийде, то фото я зроблю і вставлю вам. Відео не схотілося мені знімати, чомусь не дуже гарно в мене виходить відео. Я із халатом знімала, я, мабуть, рази чотири перезнімала. Ну, якість щось взагалі, не знаю, чи то освітлення таке, чи, можливо, якість зйомки на телефоні така, я не можу нічого сказати. Тож я вирішила просто спробую фото поставляти вам і подивитися, як він виглядає на мені, якщо в мене вийде, <laughs> звичайно. Джемперочок класний, пряжа також гарна, м'якенький, тепленький. Тут не дуже багато альпаки, всього двадцять відсотків, тридцять п'ять поліамід, сорок п'ять поліакрил в дев'ятисот грамах, ой, дев'ятисот, в ста грамах дев'ятсот метрів. І пішло в мене на цей джемперочок всього сімдесят шість грам. Так, сімдесят шість грам, але важила я вже враховуючи із паєтками. І як я його в'язала? В'язала я його, ось я залишила вам маркерочок, щоб показати, що у мене ось тут до цього, до цієї відстані в мене йдуть прибавки в кожному другому рядку. А тут далі в мене вже пішли прибавки в кожному третьому рядочку, тому що я не хотіла за широкий рукав. Рукав у мене вузенький, не широкий. Так, росточок. Азіатський росток, не вив'язувала я класичного ростка, а в мене звичайний азіатський росточок. Ось так. Ну, сантиметри два, мабуть. Такий невеличкий росточок, але все чудово. Закриття звичайне. Ось таке. Отут тільки на рукавчиках у мене закриття із нижньої перетинки. Я піднімала нижню перетинку петлі, накидала, пров'язувала їх дві рази. І ось таке закриття. У мене є на каналі, дівчатка, якщо цікаво, можете подивитися в плейлистах. Майстер-класи в мене зібрані там. А так що ось такий у мене джемперочок вийшов, чим я задоволена.
Все мені подобається. Так, зніму, бо так і буду ходити. Все чудово, все чудово вийшло. Тож, така робота в мене ще, ще вийшла. Залишки, залишки підуть ще кудись будуть. Так. І давайте про наступний місяць. Наступний місяць у нас буде вересень. Вересень у нас заявлений зеленим кольором. У мене є такі яскраво зелені кольори, вірніше не яскраво, а такі темно-зелені, але поки що я нічого не планую. <clears throat> Вибачте, нічого не планувала в'язати. І тому я вирішила, що я буду в'язати, упс, вибачайте, буду в'язати шкарпетки. Тому що ніби в'яжеш, в'яжеш, а шкарпеток в тебе немає. Це ось такі два кольори. Це полин, наша шкарпеткова пряжа нашого виробника. Я думаю, всі її знають. Ну, мені здається, що полин також можна буде врахувати як зелений колір. І ось така, ось такий мохер. Я брала цей мохер в магазині дівчатка Чудо пряжа. Він мені здавався такий класний, такий неймовірний. У мене три кольори, здається, я брала. Чи два, чи три кольори. І блакитний. З блакитну з такого я в'язала павутинку, але в'язати ним неможливо. Він настільки скрипить, цей мохер, наскільки він... І в павути, павутинка так вона в мене і лежить, тому що, ну, ну взагалі його не носити, не в'язати ним неможливо. Ну, жахлива пряжа, чесно вам скажу, що її навіть ось в руках тримаєш, і оця оскома <laughs> на зубах від цього, не знаю, не подобається мені. А потім я, мені хтось із дівчат писав, що також купували таку пряжу і вкидають тепер її у шкарпетки. Тож я вирішила, чому б собі не зв'язати е, такі шкарпетки. Собі і мамі зв'яжу з такої, з такої ось пряжі шкарпеточки. Іринко, напиши, якщо ти будеш дивитись, чи підійде цей колір полин сюди. Ну, це такі, він, кольори красиві, красиві такі, дуже мені подобаються. Але, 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 але пряжа, ну, взагалі, не знаю, отак ось поєднаю і будуть, будуть шкарпеточки.
Ось така. Ось такі мої задумки. Так що буду в'язати. Пряжа, шкарпетки з цієї пряжі мені подобаються, не знаю, вони і носяться непогано. Те, що, те, що потрібно. Так що ось такий в мене буде вересень місяць зелений. І що я плануватиму на жовтень? Жовтень у нас, заодно і за жовтень розповім, жовтень у нас буде коричневий. І у мене ось така пряжа Alize Wool Time. Мені дарувала Олечка, привіт. Оля, ось такий, таку пряжу. Я з такої пряжі в'язала мамі жилет. Також Оля мені тоді дарувала таку пряжу. Пряжа неймовірна, вона настільки м'якенька, вона настільки приємна, ну класна, класна, і на шкарпетки мені її було пускати шкода. І тому <laughs> я вирішила зв'язати жилет, докупила трішечки, мені здається, одного моточка не вистачало. І вийшов класний, класний мамі жилет. Вона носить з задоволенням, ну дуже класна пряжа. Але шкарпетки я з такої пряжі ще не в'язала. Тож я вирішила, що жовтень місяць у мене також будуть шкарпетки, і я спробую з такої пряжі зв'язати собі шкарпетки. Чому б і ні? Чи собі, чи, ну, буде видно, не знаю. Але в планах зв'язати шкарпетки, тож буду пробувати. Так що ось такі в мене плани на два місяці. Потім у нас е- йдуть два місяці там блакитний листопад і грудень білий. Ну, поки що я на блакитний і на білий в мене ще планів... Ні, на білий в мене вже плани є, а от блакитний поки що я ще не визначилася, що я буду в'язати блакитного. У мене також є шкарпеткова пряжа блакитна, можливо, і ось такий махерчик блакитний також є. Так що, можливо, також будуть шкарпетки. Чому б і ні? Так що такі мої плани, дівчатка, поділилася, показала вам свою готову роботу. Такий светрик у мене, джемперочок, верніше, вийшов, чим я дуже задоволена. А, в кінці ще я не сказала, дівчатка, в кінці я ось тут позав'язувала, просто вузлики позав'язувала, щоб оці паєточки не, не спадали, не, ну, не порозсипалися, не посповзали. Так що нікуди вони не дінуться. Нічого воно не витягується, нічого, ну, все чудово. Прала руками, віджимала у пральній машинці у мішечку. І нічого з нею, з, з цим джемперочком не сталося. Так що ось такий в мене був звіт. Нагадую, що внизу під відео ви нажимаєте «Ще», і там буде весь список, всі посилання зазвичай я даю там. Ви можете пройти і подивитися, чим ми займаємося у цьому спільнику. Тож приєднуйтесь, підтримуйте. Ваша підтримка це дуже, дуже стимулює, надихає. Дякую, дякую всім, хто підтримує, хто пише, хто підписується. Хто не підписаний, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок і подивитесь всі мої інші результати, чи впораюся, чи не впораюсь, що в мене буде з моїми планами. Так що дякую всім, дякую, хто був зі мною. Як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!